Ви знаєте, скільки кроків треба пройти, щоб правильно скоротити працівника? Пишіть нам в коментарях. Вітаємо у свіжому випуску Кадра Лайф з Ганною Лисенко та командою Кадра Ленд. Скорочення працівників – сім кроків для звільнення. Процедура скорочення, вона важка, але для того, щоб не програти суд, просто дотримуватися порад і кроків, які я сьогодні з вами поділюся. Відповідно до пункту першого статті сорокової Кодексу законів про працю, трудовий договір може бути розірваний роботодавцем у випадках зміни в організації виробництва та праці, в тому числі ліквідації, реорганізації, банкрутства, перепрофілювання підприємства, установи або організації та скорочення чисельності або штату працівників. Отже, давайте коротко пройдемося по крокам. Перший крок – наказ про зміни в організації виробництва та праці. Це обов'язковий документ, який приймається е, директором, засновником, уповноваженою особою підприємства згідно статутних документів. Що в наказі зазначається? Обов'язкова причини, обґрунтування, чому щось повинно змінитися для підприємства і для працівників. Це може бути причиною вказаною реорганізація, ліквідація, зміна або оптимізація організаційної структури, раціоналізація робочих місць, нові форми організації праці, зміна штатної чисельності працівників і все-все інше, що ви зазначите в наказі. Що треба зробити, тобто що ми пишемо в наказі? Змінити організаційну структуру, скоротити чисельність штату та працівників, розробити та затвердити новий штатний розпис. Це мінімум таких розпорядчих рішень, які повинні бути зазначені в такому наказі. Після того, як ми прийняли наказ про зміни в організації виробництва та праці, ми вже переходимо до наступного другого кроку – наказ про затвердження штатного розпису та наказ про скорочення чисельності або штату працівників. Це може бути окремі накази, зазвичай я їх роблю в одному наказі, все об'єдную. Які причини, що ми обґрунтовуємо в цьому наказі? Що у зв'язку із зміною в організації виробництва та праці, у зв'язку із скороченням чисельності та штату працівників, директор приймає рішення, що зробити – скоротити чисельність та штат працівників у відповідності до нового штатного розпису, підготувати порівняльну таблицю визначення осіб, що мають переважне право на залишення на роботі, письмово повідомити працівників про вивільнення і запропонувати всі вакантні посади, які працівникам, посади яких скорочуються. Наступний крок дуже важливий, і багато хто з роботодавців неправильно його робить або забуває його зробити. Третім кроком ми визначаємо осіб, які мають переважне право на залишення на посаді. Тут немає якогось чіткого алгоритму. Що каже нам Верховний суд? Що для переважного права роботодавець повинен зробити порівняльну таблицю переважного права працівників, які залишаються на роботі.
Тут немає теж якогось критерія, як ми проводимо. Я вважаю так, що визначення осіб, які мають переважне право, проходить двома рівнями. Спочатку ми йдемо по першому рівню. Це частина перша статті сорок другої Кодексу законів про працю. Ми визначаємо кваліфікацію та продуктивність працівників. Освіта, підвищення кваліфікації, наявність заохочень за успіх роботи, відсутність дисциплінарних стягнень, виконання більшого обсягу роботи, суміщення, якісь премії. Саме оці критерії повинні бути головними, коли ми вибираємо між працівниками і порівнюємо їх кваліфікацію та продуктивність. Якщо у нас однакові рівні умови продуктивності праці і кваліфікації, то ми йдемо до другого рівня, до частини другої статті сорок другої Кодексу законів про працю, де передбачено, що сімейні мають право більше, особи, яких немає інших працівників, які працюють в сім'ї, ну і так далі. Там дуже великий перелік, ви можете його передивитися в статті сорок другої. Четвертий крок. Коли ми вже визначили, хто залишається на роботі, а кого, на жаль, треба буде звільнити, ми готуємо письмове попередження про вивільнення працівника у зв'язку із скороченням. Обов'язково ми дотримуємося строку два місяці, і під час воєнного стану ніхто цього строку не відміняв. Обов'язково повідомили, зачекали два місяці, лише потім ми маємо право звільнити працівника. В попередженні обов'язково ми вказуємо причину, чому працівник буде звільнений. Тобто це скорочення його посади або скорочення чисельності з посиланням на наказ або розпорядження керівника. Пропонуємо всі вакантні посади. І, звісно, фіксуємо, коли працівник ознайомився, ознайомлюємо, коли він буде звільнений, і отримуємо підпис працівника. П'ятий крок. Пропонуємо всі вакантні посади, які відповідають кваліфікації працівника. На мою думку, це найбільш важкий процес для роботодавця, оскільки багато хто плутає і не дотримується порядку. Але суди, на жаль, якщо не врахувати такі моменти, скасовують наказ про звільнення і поновлюють працівника на роботі. Тому врахуйте наступне. Пропонуємо всі вакантні посади з моменту попередження працівника до моменту звільнення. Роботодавець зобов'язаний запропонувати працівнику, який скорочується, всі наявні вакансії і роботу, яку може виконувати працівник згідно його кваліфікації. Для цього ми дивимося кваліфікаційні вимоги працівника і кваліфікаційні вимоги тієї посади, яку ми пропонуємо або вважаємо, що вона не відповідає посади.
А щоб отримувати ще більше кадрових новин, підписуйтесь на YouTube канал і не забувайте поставити лайк і поділитися цим відео з колегами. Ну а ми продовжуємо. Ще хочу звернути увагу, як правильно пропонувати вакантні посади. Незалежно від того, в якому структурному підрозділі працівник, який вивільнюється, працює. Як каже судова практика, не лише у відділі, де працює працівник, а по всьому підприємству, якщо у нього є відокремлені підрозділи, філіали, ми теж пропонуємо там вакантні посади. Також реалізація зазначеного обов'язку роботодавця повинна відбуватися з урахуванням принципу рівності трудових прав громадян і не може бути обумовлена лише думкою роботодавця, кого звільняти, кого ні. На жаль, дуже часто на практиці в судах я бачу, коли роботодавець спочатку обирає, кого звільнити, а потім вже робить переважне право і документи. Це неправильно, оскільки переважне право ми можемо робити лише після того, як у нас вже є наказ про скорочення посади. Наступний крок – обов'язково треба зафіксувати відмову працівника, якщо він відмовився від запропонованих посад. І це дуже важливий факт, оскільки в судах дуже часто, наприклад, роботодавець не може довести того, що він пропонував вакантні посади, тому що кадровик, наприклад, просто усно сказав, не отримали підпис працівника, і це не дуже добре для роботодавця. Треба збирати докази, якщо ви пропонуєте вакантні посади, що працівник з переліком вакантних посад ознайомився, є його підпис, є дата, коли він ознайомився. І також зверну увагу, що пропонуємо вакантні посади з моменту повідомлення до дня звільнення, а не один раз всього лиш і все. Ні, це є помилка. Далі, сьомий крок, ми видаємо наказ про звільнення працівника на підставі пункту першої статті сорокової Кодексу законів про працю. І в наказі обов'язково вказуємо підставу звільнення. Це наказ про зміни в організації виробництва та праці та наказ про скорочення чисельності та штату працівнику. Я дуже багато бачу помилок роботодавців вже в судах, коли забувають видати наказ про скорочення. Наприклад, у нас є наказ про затвердження нової штатного розпису або наказ про реорганізацію, але жодного слова в цих наказах немає про скорочення посади або чисельності. А це можливо лише коли у нас є такий розпорядчий акт від керівника. Тому не пропускайте цього. Що повинно бути вказано в наказі про звільнення? Обов'язково такий наказ треба видати працівникові в день звільнення. Обов'язково видати письмове повідомлення про нараховані та виплачення суми при звільненні відповідно до нових змін статті сто шістнадцять Кодексу законів про працю. Провести повний розрахунок. На вимогу працівника внести належні записи про звільнення до трудової книжки, якщо вона зберігається у працівника.
Ще хочу з вами поділитися дуже цікавою судовою практикою. Постанова Верховного суду від тринадцятого лютого двадцять третього року номер п'ятсот сімдесят два дріб сімсот тридцять п'ять дріб двадцять один, де суд вказав, що пропозиція зайняти вакантну посаду дійсна до дня звільнення. Тобто, якщо ви запропонували працівнику вакантну посаду і ще немає чіткої відмови від працівника, роботодавець повинен зачекати, поки працівник не дасть відповіді або поки працівника не буде звільнено. І в даній справі суд став на бік працівника і сказав, що роботодавець не мав права протягом строку попередження позивача про наступне вивільнення з посади у зв'язку із скороченням приймати на цю посаду іншу особу. Ось така цікаве судове рішення. Отже, головне при звільненні за скороченням. Що було зміни в організації виробництва та праці, був наказ про скорочення чисельності або штату працівників, було обов'язково попередження про вивільнення, правильно обрати переважне право на залишення на посаді, правильно письмово попередити працівника про наступне вивільнення за два місяці, запропонувати йому всі вакантні посади, які відповідають його кваліфікації, і якщо він відмовився, зафіксувати таку відмову і тоді вже звільняти його відповідно до статті сорокової Кодексу законів про працю. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і далі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів в Viber та Телеграмі. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорити зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на каналі в описі до цього відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один «Кадроленд» і натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами, бережіть себе та близьких та до нової зустрічі! Все буде Україна!